Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Знову минув цілий рік, в грі він був дуже насичений багатьма подіями, нововведеннями і змінами. За цей рік було введено десятки нових героїв до нових та старих подій, і також багатьом старішим героям покращили їх вміння. До шляху доблесті додали ще шлях гігантів, де за проходження можна отримати нагороди для покращення своїх героїв, і не тільки. З'явилися альфа-ефіри в грі, за допомогою яких можна покращити героя до 90 рівня і, окрім підвищення характеристик, ще й дати баф. Додали різновид ПВП формату Ліга героїв, де можна змагатися з іншими гравцями за кращі нагороди. Ще з останнього підігнали п'ятизіркові загони нам, в загальному було багато всього нового і старішого. Тож таким собі підсумком року по пазлах, як і минулого року, я вирішила зробити рейтинг героїв місяця за цей 2023 рік. Нагадаю, що такого типу відео є суб'єктивною оцінкою, адже всі герої з різними вміннями і можуть бути корисними чи некорисними в різних ситуаціях. Якби це був, наприклад, рейтинг лікарів суто чи масовиків, то це простіше, а так місцями не просто було визначити, чиє ж вміння буде кориснішим. Все дуже залежить від ситуації, де саме планується використовувати героя і з ким. Це теж не менш важливо. Також хтось з цих героїв може зайти чудово комусь в зв'язку до інших героїв, які є в наявності, а комусь може не зайти, бо є кращі. Тож давайте розпочнемо. Розпочну я з першого місця. І на перше місце я хочу поставити Руджіен Іноргеб. Вона швидкий шотер від 420% до 570% нанесе, залежно від життя противника. Але самим цікавим і нереально корисним є те, що вона краде ману у цілі і розділяє її між всіма союзниками. Тож можна не просто знешкодити ціль, яка готова ультанути, а можна дозарядити своїх союзників і нанести ними шкоду в той самий хід. І це іноді вирішує хід битви. Ще плюс пасивкою може знищити прислужників з випадкового противника раз в 3 ходи і ще й отримує за це ману. Це теж приємний бонус. Вона заходить, звісно, більше в атаку, але і як захисний герой теж непоганий варіант. Тому, як на мене, вона варта першого місця. Друге місце віддаю Утрагану через його дуже швидкий набір мани і хороший рівень отрути. За рахунок дуже швидкого набору мани він може накинути цю отруту ще до отримання будь-якого захисту противником. Хіба що альфа-злам в противника на захист. А ще лікарі переважно з середнім та повільним набором мани, то в Утрагана тут теж є перевага. Ну і хіляє він себе від нанесеної шкоди, що підвищує його живучість, і його важко через це побити. Також має хороші характеристики, тож непогано стоїть і в захисті, і на атаку заходить, а також турніри без відхилу.
От за третє місце я довго думала, кого поставити. Обирала між Німою та Леадрією, адже вміння протилежно різні, але кожна по-своєму непогана і буде виконувати свою роль в різних випадках. Але все ж я обрала Німу на третє місце. Вона середній масовик, 220% шкоди, яка ставить паразитів теж всім противникам з 45% атаки, і 45% вони мають поглинути здоров'я, щоб зникнути. Взагалі серед гемів є лише один герой з паразитами – Вішкару, але він повільний. Вона ж середня і плюс вже має хороші нові характеристики. Ще Німа ігнорує таунт через свою пасивку, тобто нанесе шкоду по всіх і поставить паразитів, навіть якщо є противник з насмішкою. І плюс паразити не дадуть поставити новий таунт. Тож ці всі вміння роблять її непоганим героєм. Її добре використовувати як в атаці, так і в захисті, а ще на турнірах без відхилу. Та навіть на звичайних режимах не кожен лікар зможе вихиляти паразитів, якщо його відхил менше як 45%. Четверте місце – Леадрія. На мою думку, хороший герой, тому що це і міцні прислужники, аж 672 очки, якщо зі зламом, якщо не ламати, то трішки менше, і оверзахіл для всіх героїв. Підходить як герой підтримки в команду, ще вона накидає плюс 20% до вміння союзникам. Тож, якщо брати її, наприклад, разом з Німою в команду чи Сінізією, то вони нанесуть вищий рівень шкоди по всіх, ну чи з якимось іншими героями. Я її не маю, але брала потестити з іншого аккаунту, вона ще навіть там не докачана, тільки 70-го рівня, але непогано оверзахілює, бо прислужників не так легко пробити, і якщо противника б'є, наприклад, масовик, то може їх і навіть не знешкодити. Звісно, як який і ще залежно під чим він, але в загальному стоїть вона добре. На п'яте місце поставила Тургрук. В неї дуже швидкий набір і вона шотер 400% цілі, а при першому нанесенні цілі шкоди до сили додається 50% через її пасивку. Як для дуже швидкого героя це хороший рівень шкоди, особливо серед гемів. А ще вся шкода, яку ціль отримувати буде, буде збільшуватись на 5%. Тож її можна ще використовувати для атаки титана та міфічного титана. Шосте місце посідає Еріакс. Він повільний герой, але рівень шкоди, яку він наносить, хороший. Це 380%. І ще плюс обмороження цілі дає. І шкода проходить ланцюжком. Хоча це трішки мінус, що ланцюжком він б'є, адже якщо в центрі героя вже нема, то по всіх шкода не пройде. Але якби не цей нюанс, ланцюжкова шкода, то навіть повільному ГМу розробники не дали б такий рівень шкоди по всіх, тому так. І в загальному серед ГМів найвищий рівень шкоди по всіх був у Бертіли, і це 290%. Тож за такий рівень, я думаю, він вартий свого місця в рейтингу. Особливо Еріакс заходить в команди з героями, що бустять ману, Людвіг, наприклад, чи Обакан в другому костюмі і іншими схожими героями.
На сьоме місце я обирала між двома кандидатами – Сінізією та Скаргремаром. І тут постало питання, чи вищий рівень шкоди, чи скорочення мани противника. І я все ж обрала Скаргремара. Рівень його шкоди бажає кращого, це мало для героя з середнім набором мани, лише 285% цілі і ближнім ворогам. Але наступним своїм вмінням він скорочує ману, і це буде корисним в багатьох випадках, а ще осліплює противника. Тобто, якщо за цих 4 ходи, поки триває осліплення, противник все ж набере ману, то є шанс, що він промахнеться. І, звісно ж, в команді мають бути герої з сильнішим рівнем шкоди. Ну і восьме місце – Сінізія. Вона масовик, 240% шкоди наносить з середнім набором мани. Це теж не надто високий рівень шкоди, як на середній набір, але її шкода буде вищою через її пасивне вміння. Це плюс 5% до атаки за кожного живого і незеленого героя з команди противника. А ще вона накидає 300 кровотечі на два ходи теж всім і не дає полікуватися на 60% всім ворогам. І, звісно, вкупі з бронерізом шкода буде вищою, чи героєм, який накидає ще атаку. Ще її мінусом є невеликий рівень броні та життя. Життя найнижчий рівень серед всіх гемів 23-го року, а броні майже найнижчий. Але, до речі, непогано будуть співпрацювати з Німою, адже Німа ставить паразитів, а Сінізія не дасть противнику повністю полікуватися і вихиляти цих паразитів. Дев'яте місце – Ітар. Дуже швидкий набір мани в неї, і вона краде всі бафи з цілі і розподіляє між союзниками рандомно. Ще вона краде 35% мани у цілі і теж віддає союзникам, і дає ще атаку на два ходи всім. В принципі, це корисне вміння, адже можна хоча б одного противника залишити без бафів і вкрасти його ману. Але так як вона більш пасивний герой, тобто шкоди вона не наносить, то вона була б ефективнішою, якби в усіх противників забирала бафи, так як це робить хоча б старий герой-капелюшник і ще й шкоду він наносить. А якщо бафів нема в противника, то це тільки забирання мани і атака. Також з тієї ж причини могли б хоча б 50% забирання мани їй дати, так як Руджіан і Норгеп забирає, наприклад. Десяте місце – Візелус. У нього ще нижчий рівень шкоди, як в Скаргремара, лише 260% по цілі і ближнім ворогам, з середнім набором мани. Щоправда, перед цим він знищує прислужників, якщо вони є. Також накидає ще отруту на 4 ходи. По великому рахунку він буде корисний лише для боротьби проти героїв з прислужниками. Хоча, якщо нема кращого варіанту для захисного героя, то він все ж має хороші показники, щоб протриматися, і плюс ще й друїд. 11-те місце – Сузуна. Вона ніби і хороші має вміння, і швидка, очищає недуги і ставить відображення негативних ефектів, і ще робить оверзахіл. Але це вона робить лише собі і ближнім союзникам. Якби всім вона це робила, то це був би хороший герой. А так і ні туди, і ні сюди. В принципі, їй можна знайти застосування, переважно в атаці. Якщо в противника є якийсь потужний травильник, то можна з її допомогою назад це віддати. Але якщо противник працює по трьох або по цілі, то не факт, що попаде саме по цих героях з віддачею. Але це мінус всіх схожих героїв, які ставлять чи роблять якісь захисні ефекти, тільки собі і сусідам. Тож так, вміння хороші, але шкода, що не всім це робить. І 12-те останнє місце в моєму рейтингу посідає Гіліган. Він наносить 300% шкоди цілі і ближнім ворогам з повільним набором мани, і це дуже мало. Але через свою пасивку отримує невелику кількість мани за кожен баф команди противника. Це рейтинг гемів, тому навіть не хочеться вже говорити, що ще до його виходу івентові просто швидкі герої давали таку шкоду. Тож суто ГМ. Навіть коли він прискориться за рахунок бафів противника, то або диспелити перед його ультою, або наносити шкоду безпосередньо по бафах. Щоправда, він ще має шанс 60% обійти захисні підсилення і контратаку. Але чому це шанс, чому він повністю не може це обійти, наприклад? Це був би плюс для нього. Ще ставить захист всім союзникам. Ось такий рейтинг гемів в мене вийшов. Як я вже говорила на початку відео, герої можуть заходити або не заходити в команду, залежно від потреб і вже наявних героїв. Ну і кожен з них виконує якусь свою функцію і зайде в конкретному випадку. Хтось може прислужників знищити, хтось баф вкрасти чи ману і так далі. Пишіть, кого ви маєте з цих гемів або хто вам подобається найбільше, а хто не заходить. І так як це відео виходить 31 грудня, я хочу привітати вас з прийдешнім новим роком. Хоча насправді ніякого новорічного настрою немає. Цей рік, як і минулий, був дуже непростий для нас всіх. Російські окупанти продовжують вчиняти свої злочини на нашій землі, кожного дня гинуть цивільні люди, військові, руйнуються міста та руйнуються життя. Тому хочу побажати єдиного, щоб бажання кожного з нас здійснилося. А на цьому у мене все. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео, і поставити вподобайку, якщо це відео вам сподобалося. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!